Так, у нас питання, як зменшити напругу в команді. Якщо виникає напруга, я думаю, що це зазвичай питання дискомунікації. Тому що зазвичай я роблю? Ну, перше, це волшебний пендель, без нього ніяк, але це шутка. Насправді, з чого ми починаємо? Для мене дуже головне, коли люди розуміють свої ролі, задачі та процеси. Тому я думаю, що перше — це чіткі задачі, чіткі ролі, чіткі процеси, щоб кожна людина і кожний учасник свого процесу розумів, що він має робити. По-друге, якщо вже і виникла напруга, то я думаю, що в першу чергу ми проговорюємо, в чому саме сталася проблема, не замовчуємо вообще, що відбувається, а ми е, сідаємо чи там на one-to-one для того, щоб по гарячим слідам щось проговорити. Да? І тут питання не через те, чому це ти так зробив, а більш конкретизовано переходимо в розуміння цієї проблематики, що стало незрозуміло, да, і що б ти хотів змінити, чи що б ти хотіла змінити. І в цьому процесі, звісно, потім не виникає ніяких непорозумінь. А, ну і по-третє, я думаю, що це трошечки магії, позитиву, якоїсь емпатії, бо насправді, якщо керівник не заряджає команду, то в цілому всі дуже на такому вяліку, да, і тому ми завжди про те, щоб бути з позитивними думками, з позитивним настроєм, і тому в цілому це якось зглажує процеси ось цієї напруги. В цілому такі короткі три методи, я їх постійно використовую і в команді, і в процесах, і тому мені це допомагає. Якщо це допоможе і вам, беріть та впроваджуйте.